Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проєкт «Що», і ми продовжуємо досліджувати українське. Просто зараз цим займемось, але перед цим у нас класна новина. Вас вже понад 2000, і ми вирішили це відсвяткувати поповненням нашої команди. І тепер у нас з'являється авокадо. Разом з вами будемо спостерігати за його зростом. І ми, до речі, вирішили, що на 3000 підписників будемо ростити ще одне авокадо, да?
Так.
Так. Чим не стимул, щоб підписувати ще активніше. Тому, якщо ще чомусь з якихось незрозумілих причин цього не зробили, робіть це просто зараз. А ми розпочинаємо. І розкажу я вам сьогодні про АСМР, що розшифровується як автономна сенсорна меридіональна реакція. Знаю, звучить зарозумно, але насправді це просто приємне почуття таких хвиль, поколювань в потилиці, що може розходитися всім тілом до самих кінцівок. Відчуття ці нетривалі і викликають їх зазвичай якісь стимули, їх ще називають тригери. Їх, в свою чергу, ділять на 4 категорії. І перша – аудіотригери. Це шепотіння, ніжний тихий голос, повільна мова, шелест сторінок, якийсь шурхіт, можна постукувати нігтиками по якихось поверхнях. Тобто, ще раз, все аудіальне. Друга група – візуальні стимули. До них відносять плавні рухи руками чи предметами, стеження за яскравим точковим світлом, наприклад, за ліхтариком. До третьої групи можна віднести ситуації із проявом якоїсь приємної індивідуальної уваги до вас. Розмова під час анкетування, процес догляду за вами, наприклад, укладання волосся, розчісування, нанесення макіяжу, спокійне пояснення чогось, наприклад, на уроці в навчальному закладі. І остання група – це тактильні тригери. Це м'які доторки до плечей, шиї, тіла руками, масаж, наприклад, доторкання до шкіри, кінчиками пальців, пензликом. Тут можна фантазувати. Природа феномена АСМР насправді не вивчена, можливо, науковці навіть і не займалися цим питанням, але факт лишається фактом, що відео з АСМР-контентом в YouTube кожного дня по всьому світові дивиться дійсно величезна кількість людей. Не всі, до речі, відчувають ось ці поколювання, про які я розказувала на самому початку. Когось ці відео просто заспокоюють, а комусь навіть допомагають побороти депресії, панічні атаки, тривожність і безсоння. До речі, саме так я і познайомилась з цим жанром. Десь 6 років тому я працювала на телебаченні в нічних ефірах, і в якийсь момент організм просто сказав: все, я так більше не можу, в мене почалось безсоння, Потягнула за собою тривожність, все це було, м'яко кажучи, не дуже приємно. І я зрозуміла, що мені потрібна якась казочка на ніч для того, щоб, в принципі, елементарно мати можливість заснути. Спочатку пробувала засинати під якісь серіали, нічого не виходило. І от якось мене ця проблема привела до того, що я в Ютубі якийсь такий запит і написала щось а-ля відео тихим голосом. І мені відкрився гігантський світ, величезний світ ASMR. І якщо чесно, ці відео мені тоді допомогли. Ще більше допомогло, що я звільнилась з тієї адської роботи, але тим не менш. А для себе обираю прості відео, де просто тихий голос або шепіт розказує мені бажано щось цікаве, щоб я могла і щось для себе дізнатися і плюс заодно розслабитися. Оці всі рольові ігри, шуршалки – це не моя історія, але на колір і смак, як то кажуть. Тому я вам сьогодні підібрала достатньо різноманітних ASMR-блогерів, щоб кожен зміг вибрати те, що подобається йому. І, до речі, цих блогерів ще називають ASMR-тистами. ASMR-тистами, наче так. І розпочну я, як я часто роблю, з мого найулюбленішого саме в цьому жанрі на цей момент каналу. Тут задовольняються всі мої потреби. Приємна, класна, розслабляча атмосфера, розумна дівчина веде цей канал, теми відповідні, мені цікаві, цінності мені близькі. І загалом ця блогерка мені приємна, комфортна, енергетично. І це ASMR українською.
Привіт.
І, здавалось би, тут має бути вже купа підписників, але на момент запису цього відео їх 950. І я прямо бачу, як активність дуже сильно загальмувала. Ютуб, якщо хоч хтось в цьому світі розібрався в його алгоритмах, ця людина геній. Авторка цього каналу Анастасія, вона записала вже достатньо багато таких особистих відео, особистих історій. На каналі вже виходили відео про сприйняття власного тіла, депресію, любов до себе, про те, як створювався цей канал, спогади про подорожі, трохи пліток про те, чому Настя відписалась від деяких українських блогерів, і навіть відео про Тіндер. Але окремо моя любов – це така собі ASMR-читанка від Насті, аудіокниги, але в стилі ASMR. Із прочитаного тут брутальна поезія Олександри Гонтар, вірші Ліни Костенко, вірші про любов до України, розділ про сон в книзі «Ви це зможете» від Дарки Озерної, повністю все місто дівчат і ще один бестселер «Кафе на краю світу». І, як на мене, дуже класна, дуже влучна, дуже вчасна ідея, яку Настя почала реалізовувати нещодавно, вона буде читати разом із нами класичну українську літературу за розділом книги Віри Агеєвої «За лаштунками імперії». Якщо ще не читали, обов'язково почитайте. І, до речі, про Віру у нас було в цьому випуску про подкасти, про їхній з Ростиславом Семківим спільний проєкт «Шалені авторки». Хто не бачив, посилання буде в описі до цього відео, як і на канал ASMR українською. Дуже рекомендую.
Далі asmr Katya, на момент запису цього відео 15,5 тисяч підписників і такі відео на достатньо легкі, приємні теми. Це одяг, прикраси, косметика, покупки, шанувальники АСМР таке люблять. Моє ж улюблене відео на каналі Каті про люту українську лайку.
Трясця твоїй матері.
Підписуйтесь. І наступна рекомендація – Cozy Corner ASMR. Авторка цього каналу Анько. Каналу понад рік, і на момент запису цього відео тут понад 6 тисяч підписників. І дуже багато різноманітних випусків дійсно про все. Тут вам і подорожі, і кіно, і догляд, і гороскоп, відео, де Анько читає тексти з пісень Степана Гіги. І, як на мене, прекрасні, дуже атмосферні відео з виготовленням свічок, просто подивіться.
А мене особисто завжди дуже радували свічки.
І приблизно в такому ж стилі прибирання. Cozy Corner ASMR рекомендую. І, в принципі, це все з ASMR українською, що дивилась я, але ж ми дослідники, тому дослідили далі і рекомендації ще будуть. Наприклад, Lisandra ASMR. Його авторка дівчина на ім'я Аліна, відео тут виходять понад рік і зараз 27 з хвостиком тисяч підписників. Тут є так звані рольові ігри. Аліна була в ролі візажиста, гінеколога, важливо через кому, а не через тире. Візажист-гінеколог. Могло б бути, дуже вигідно. Перукаря, стоматолога, оглядала сухпайок. Тільки уявіть собі, в якій ще країні міг би бути ASMR-контент із військовим сухпаєм. Відкривала адвент-календар. А для тих, хто любить відео з тригерами, тут є окреме відео, де за 10 хвилин авторка показує щось сотню різних тригерів. Тож Lisandra ASMR, підписуйтесь. Далі моя тезка Яна з міста Кривий Ріг. Каналу близько півроку і називається він yaniin asmr. Тут також відео з різними тригерами, відео з кріосферами, так званий eating – це коли людина їсть щось на камеру. Я б хотіла таку роботу, щоб платили і щоб їсти щось смачне. Можна навіть без камери. Також тут багато відео з ASMR розпаковками покупок та інше. А наступному каналу вже понад 2 роки, і називається він дуже красиво, дуже смачно «Зорецвіт». Авторка його чарівна Катерина. В своїх відео вона гортає сторінки журналів, книжок. Хто любить їхній шуркіт, вам точно сюди. Окремі дуже класні, дуже атмосферні відео, де Катя гортає Гаррі Поттера. Також відео з читанням Лавкрафта, хто любить жахастики, історію про Шерлока Холмса, вірші Ліни Костенко і навіть газет. Я тисячу років не тримала в руках газету. Тож «Зорецвіт» – атмосферний ASMR канал, рекомендую.
Ну, якщо, судячи з цього відео, ви вже вирішили, що АСМР – це виключно жіночий жанр, то ні. Зараз я вам буду доводити зворотні, тому що хлопці в українському АСМР також є. Наприклад, dear kazka. Каналу трохи більше місяця, а вже понад 5 тисяч підписників. І для такого терміну це дуже класний темп. Підписуйтесь на нас, <laughs> щоб у нас був хороший темп. Нормально, м'яко підвела, так роблять. Тут є відео з афірмаціями, пензликами, а також рольові ігри з перукарнею та лікарнею, медитації і тригери. Підписуйтесь. Далі Ілля АСМР, майже 2000 підписників. Спочатку Ілля чомусь випускав відео з голим торсом. Потім змерз і вдягся. І я не знаю, якщо чесно, як це читається, можливо, rokanten asmr. 405 підписників, також молодий канал, йому півроку. Поки що тут медитації та рольові ігри. Чесно зізнаюсь, чоловіче АСМР чомусь зовсім не дивлюсь. Ми залишимо посилання в описі до цього відео. Заходьте самі, розбирайтесь, ми в вас віримо, наші дослідники українського. Я поки що не називала каналів з якоюсь супервеликою кількістю підписників в цьому випуску, і вам могло здатися, якщо ви не в темі, що в українському АСМР таких каналів в принципі нема, але це неправда. Так, наприклад, є, як на мене, дуже успішна АСМР-блогерка, канал Bilochka, і її каналу понад 4 роки. Зараз на ньому 350 тисяч підписників. Чесно зізнаюсь, я не серед них, просто не мій контент, але Bilochka в моє поле зору потрапляла давно, дуже красива дівчина, не хочу, щоб це звучало як об'єктивізація, але, ну, правда, красива. Так от, до повномасштабного вторгнення відео тут були російською, я впевнена, що велика частина аудиторії, можливо, навіть більша частина аудиторії Лєри, Bilochka – це Лєра, були росіянами. Але після повномасштабного вторгнення авторка цього каналу повністю перейшла на українську мову в своїх відео, і ми таку діяльність дуже сильно тут підтримуємо, тому Bilochka ASMR дуже рекомендую. Я не просто так про це сказала. Дуже швидко ще хочу озвучити, що в YouTube-просторі українському є блогерка, яка, скоріш за все, є навіть найуспішнішою українською АСМР-блогеркою в українському YouTube. Є аудиторія в понад мільйон людей. Але навіть після повномасштабного вторгнення вона не перейшла на українську мову в своїх відео. Періодично щось там випускає, навіть недавно було якесь відео українською мовою, але там налетіла русня в коментарях, і вона його чи то видалила, чи то приховала, не відстояла своє право в Україні говорити українською, а просто приховала там чи видалила це відео. І я хочу, щоб ми на ці випадки також звертали свою увагу. Якщо ви були підписані на цей канал, бо, можливо, не вбачали українськомовної альтернативи, а так ви хоча б не монетизували дійсно якийсь російський контент і російський канал, То я думаю, сьогоднішнє відео вам вже показало, що в YouTube-просторі є безліч українськомовних ASMR-артистів, і ви можете вибрати те, що дійсно вам сподобається найбільше на свій власний смак. І навіть це ще не все, бо далі буде ще трохи, просто щоб не закінчувати на цій сумнівній ноті. Ви можете познайомитись з каналами ASMR Тані, ASMR Марана, ASMRівна, Діко ASMR, Катріна ASMR, Міла ASMR, ASMR Sergeevska. Вибач. Такі різноманітні назви. Анюта АСМР, Чармінг АСМР, Шипшина АСМР. Оце я навіть не знаю, як читається. qvurbi asmr, qvurbi asmr, Аснейра ASMR, Світ Вір, Юкі ASMR World. І а вже ж це такий жанр, що ви можете його в принципі вважати чимось дивним, він вам може не подобатися. Навіть якщо ви шанувальник АСМР, в ньому є так багато, настільки різних категорій, і деякі з них навіть я вважаю дивними, якимись кринжовими. Ми не маємо любити все. І саме тому я вам дала сьогодні настільки великий вибір, все буде у вигляді посилань в описі до цього відео. Ви можете хоч по кожному посиланнячку перейти, познайомитися з контентом і вибрати саме той українськомовний ASMR канал, який сподобається вам найбільше, чи ті канали. Підписуйтесь, підтримуйте українських креаторів. Ми, до речі, також завели Buy Me Coffee, всі ці штучки, можете ознайомитися. Якщо захочете підтримати наш контент, то обов'язково зробіть це. Ми вам вже ж будемо дуже за це вдячні, але спочатку донати на ЗСУ і тим, хто цього потребує, очевидно, більше. І тут я також хочу крапельку ще вашої уваги. Я особисто і наш канал «Дослідник українського» долучились до доброї ініціативи Всеукраїнської благодійної організації «Клуб добродіїв». Разом ми робимо збір для української малечі з прифронтових територій. Збираємо на набори для дітей, в які насправді входять елементарні речі. Але вони їх дійсно дуже потребують. Це продукти харчування, засоби гігієни і набір для творчості. Ціль 21 тисяча гривень. Пам'ятаєте, що маленьких донатів не буває, 5, 10, 20, 50, 100 гривень. Будь-яка сума, ми будемо дуже раді, якщо ви долучитесь, тим паче ми впевнені, що дослідники українського точно не байдужі люди. Посилання обов'язково буде нижче, ознайомтесь, в принципі, з діяльністю клубу добродіїв, також можете ознайомитися, долучитись до неї. Ну і все, сьогодні все. Я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме це відео мій чоловік Сашко, десь тут наші 5 киць бешкетували весь цей час. Авокадо, авокадик. Поки що це дрючок, але ми будемо бачити його зріст, я впевнена. І це дуже символічно, як зріст нашого каналу. Переграла. Любимо, цілуємо, бувайте. Це АСМР чи ні? Це АСМР? Не знаю. Дівчата, ідіть хтось помурчить. Це жопа. Це на АСМР, ідіть. Ну, ви поняли, <laughs> чому я не АСМР-блогер.